За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові шістнадцять разів обстріляли населені пункти територіальної громади, випустили вісімдесят три снаряди. Били по Херсону, Садовому, Антонівці, Придніпровському, Інженерному та Наддніпрянському. Під обстрілами російської армії були і населені пункти п'яти територіальних громад Бериславського району.
Вчора ворог завдавав авіаційних ударів по населених пунктам Зміївка, Республіканець, Червоний Маяк та Милове, в результаті чого були пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також приміщення магазину. Використовуючи безпілотні літальні апарати, ворог наніс удари по населеному пункту Михайлівка. Були пошкоджені житлові будинки та приватний транспортний засіб. Також під артилерійським вогнем знаходились населений пункт Тягінка.
Внаслідок російських обстрілів минулої доби є поранені та загиблі, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Під обстрілом була Бериславська громада, Зміївка, Веселе, там двоє поранених. Також Херсонська громада під обстрілом була. В Садовому один чоловік поранений, сильно гатили вчора по Херсону, внаслідок чого є четверо постраждалих. На жаль, двоє з них загинуло. Це сорокап'ятирічна жінка та шістдесятитрьохрічний чоловік, які загинули внаслідок обстрілів вчорашніх середмістя Херсону. Загалом сім людей за вчорашній день постраждали внаслідок російської агресії, двоє з них, на жаль, загинули.
Загалом минулої доби російські військові сто тридцять один раз обстріляли територію правобережжя Херсонщини, випустили шістсот сімдесят снарядів з різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.